iPhone 17 Pro.
Будемо говорити сьогодні прямо і по суті. Я хочу зрозуміти для себе і допомогти зрозуміти вам, чи насправді iPhone врешті може замінити професійну камеру, особливо в таких ситуаціях, як зйомка свого життя, зйомка в подорожах, зйомка такого більше lifestyle контенту. І також розповім вам про основні фішки зйомки на цю модель iPhone 17 Pro.
Також не перемикайте це відео, тому що я поділюся практичними інструментами, які я використовую для того, щоб обробляти фото та відео з мого iPhone 17 Pro, але вони вам також підійдуть, якщо у вас ранішні версії саме Pro iPhone.
В цьому відео я буду фокусуватися саме в першу чергу на Pro версіях, тому що вони дають додаткові можливості у зйомці фото, відео, яких немає у звичайних базових моделях. Як я вже сказав, як свою основну камеру я використовую Sony A6700, але за останні декілька тижнів після покупки нового смартфону я використовував його в першу чергу для зйомки свого повсякденного контенту і навіть для зйомки у своїй роботі. Я робив фото та знімав відео. У цьому відео я фокусуватимусь саме в першу чергу на фото, тому що якби я робив ще відео про відео, то воно вийшло занадто довго. Якщо вам буде цікаво подивитися теж окреме відео, яке фокусується на зйомці відео, то обов'язково напишіть коментар. І ось основні речі, які я зрозумів після користування iPhone 17 Pro за ці останні декілька тижнів. Цього разу вперше усі три основні задні камери iPhone мають 48 мегапікселів, але найбільший сенсор має основна камера 24 мм. Я побачив, що основна камера все одно дає найкрутішу якість з-поміж усіх трьох задніх камер. Я її використовую через це найбільше. І хоча Apple говорить, що зараз ви по суті маєте еквівалент 5 об'єктивів у своєму iPhone, це 0,5, 1х, 2х, 4х та 8х. Я по факту користуюся тільки 0,5, 1х та 4х, тому що саме ці значення це є основні, це є якби повний сенсор основних трьох задніх камер. Якщо ви використовуєте 8х, наприклад, то це просто кропнутий у два рази телеоб'єктив. Тобто ви отримуєте на виході не 48 мегапікселів, а ви отримуєте 24. Хоча все одно, що 2х, що 8х дають досить добру якість, тому що iPhone трохи обробляє фото після того, як ви їх зробили, що дає більше деталізації. Тому у повсякденному житті, у якомусь звичайному контенті можна їх використовувати, вони виглядають досить добре. Єдине, що я намагаюся ніколи не користуватися ось цим зумом від значення 0,5 до 1х, тому що широкий об'єктив 0,5, він, як на мене, найгірший по якості. Якщо його ще зумити, то якість падає дуже сильно. Але найцікавіше у цьому телефоні, його найбільшим плюсом є використання різних форматів та кодеків, які дають тобі більш професійне workflow в роботі з фото та відео. Якщо говорити про фото, це можливість знімати у RAW Формат. Ця можливість насправді була, мені здається, ще з версії 12 Pro. У мене до цього був 12 Pro, і я знімав у RAW формат. Що це таке? Це формат, який дає тобі більше гнучкості у обробці фотографій. Тобто тобі легше змінити баланс білого, підтягнути тіні, зменшити значення хайлайтів, тобто витягнути з них деталі. Це насправді вже досить добре робив мій iPhone 12 Pro, але, звичайно, у цій версії це дає якісь неймовірні взагалі круті можливості, тому що те, як я зараз обробляю фотографії з мого телефону в Lightroom безпосередньо на телефоні, ну це не менш професійно, ніж коли я обробляю фото із моєї камери у Lightroom на комп'ютері. Я не знімаю у RAW формат, якщо я знімаю якісь звичайні фото з життя, які я потім вишлю в Телеграмі чи щось типу такого, якісь документи, тому що RAW формат фото, вони займають набагато більше місця, мені не потрібна ця інформація у фото, якщо я потім його не буду обробляти. Але я завжди знімаю у RAW, якщо я знаю, що я це фото все-таки буду потім обробляти. Тому зараз я покажу вам, як вімкнути цей формат фото на своєму телефоні, як перемикатися між ним, якщо ви будете робити просто звичайне фото і вам не потрібен RAW. Для фото можна також використовувати сторонні додатки, такі як Halide чи No Fusion. Їхній плюс у тому, що вони не обробляють фото, не додають йому штучної деталізації, так як робить це iPhone. Але я використовую звичайний додаток камери, тому що вся суть використання телефону як камери для мене полягає у зручності, швидкості та мобільності. Я не хочу занадто ускладнювати цей процес. Як я вже сказав, я знімаю фото у форматі RAW, і зараз я покажу вам, як його ввімкнути, якщо у вас iPhone від 12 до 17 Pro. Заходимо в налаштування і йдемо в камеру. В камері заходимо в формати та вмикаємо ось цю клавішу ProRes RAW and Resolution Control. Про RAW форматі я вибрав режим JPEG XL Lossy, тому що це формат, який не занадто багато займає місця та дає досить багато можливостей для пізнішої обробки. Після того, як ми змінили налаштування, ми заходимо у додаток камери, і в камері ми бачимо тепер доступну цю клавішу, у якій ми можемо обрати формат звичайний HEIF або JPEG у вас тут буде, або ми можемо обрати формат RAW. Якщо я знаю, що я буду обробляти фото, то я обираю RAW. Після того, як я зробив фото, я обробляю їх у Lightroom безпосередньо на телефоні. Заходимо в Lightroom. Я вам покажу, як я обробляю свої фотографії. Наприклад, натискаємо фото, зресетую зараз всі налаштування. Початковою точкою при обробці для мене завжди є використання мого пресету, який я зробив спеціально для RAW формату фото. Натискаємо ProRes. І це для мене базова точка, з якої я стартую. Далі я додаю контраст, потім дивлюся, чи по експозиції все правильно, чи мене все влаштовує. Я не буду сильно обробляти це фото, я хочу вам просто показати суть роботи і те, як я працюю. Далі це вже преференції кожного і те, як ви вмієте їх обробляти. Ось як фото виглядає зараз, і ось як воно виглядало до цього.
Після того, як я задоволений своїм фото, просто нажимаємо на ось цю клавішу, нажимаємо Save Copy to Device. Воно у нас записується у JPEG форматі, і все наше фото буде тепер у нашій галереї. І, до речі, цей мій пресет, на якому я працюю, та інструкцію з того, як вімкнути RAW формат, як ним користуватися, як на нього знімати, як імпортувати цей пресет до Lightroom, ви можете придбати за символічну вартість за ось цим лінком, який десь тут з'явиться або в описі до цього відео. Також все-таки для загального розуміння, які можливості сьогодні дає iPhone, я покажу вам ось ці відео, які я зняв на iPhone та які я пізніше фарбував. Ці відео зняті у форматі Apple Log 2, фарбував я це у DaVinci Resolve. І відео насправді це, ну, взагалі відрив башки для мене. Те, що я <laughs> можу знімати в лог форматі, можу їх потім фарбувати, тому що це те, для чого я в першу чергу використовував свою камеру, тому що я більше знімаю відео. Тому можливості пізнішої обробки і фото, і відео реально топ. Це те, насправді, за що я так люблю техніку Apple. У мене стаціонарний комп'ютер також Mac M4 Pro, у мене MacBook, у мене ось зараз цей новий iPhone. Це через те, що Apple — це компанія, яка в першу чергу, мені здається, робить продукти для людей от з таких креативно-візуальних сфер, які займаються дизайном, фото, відео. Екосистемі Apple все зроблено для того, щоб покращити, пришвидшити та полегшити роботу людей із креативних сфер. Тому, як ви могли побачити, рівень деталізації та інформації, які сьогодні передають фото, зроблені на iPhone, ну це реально топ. Це дуже крутий інструмент для щоденної зйомки, для зйомки у подорожах для мене в першу чергу, тому що ці фото реально круто можна обробити, вони будуть виглядати не гірше, ніж на камеру. Дуже часто основне — це мобільність та компактність цього девайсу, який ти завжди маєш із собою. Але головне питання, чи може все-таки iPhone замінити професійну камеру? І відповідь: абсолютно ні. І головна причина цьому завжди була і буде – це розмір сенсора. Ось у порівнянні ви бачите, який розмір сенсора має моя камера і який розмір сенсорів камер iPhone. Розмір сенсора безпосередньо впливає на рівень деталізації, який мають фото. Це впливає також на розмиття заднього фону, і iPhone через це не може зробити у більшості випадків гарне розмиття фону, тому що просто розмір сенсора фізично на це не дозволяє. Це також впливає в першу чергу на зйомку у неідеальному освітленні, коли освітлення мало, тому що в темний період часу я не знімаю, наприклад, в лог формат відео на айфоні, я їх не фарбую, тому що там буде просто нічого не видно. Для мене особисто також важливим у професійній роботі є те, що камера – це все-таки професійний інструмент, який зроблений в першу чергу для того, щоб на нього знімати. Тому на камері є багато механічних клавіш, які можна кастомізувати. Це дуже Пришвидшує процес роботи. iPhone, як і будь-який інший смартфон, це девайс, який має виконувати безліч інших функцій. Інженери, звичайно, не думають про нього в першу чергу як про камеру. Сам сенсорний екран дуже сильно сповільнює для мене весь процес, тому що для того, щоб змінити якісь налаштування, наприклад, коли я знімаю відео, на це йде в 3 рази більше часу, ніж це на камері. На камері у мене просто закастомізовані клавіші під режими, в яких я знімаю. Я нажав одну клавішу, все, я знімаю одразу. На айфоні це зробити набагато важче і набагато довше, насправді. Тим не менше, це не замінює факту, що ця версія айфона стала для мене справжнім замінником у повсякденному житті, у лайфстайл-контенті, особливо в подорожах чи в щоденних ситуаціях. Мені не потрібно тепер всюди возити з собою камеру, щоб зняти гарні фото чи відео, тому що я знаю, що iPhone тепер девайс, який завжди у мене із собою в кишені, він даватиме мені достатню якість, щоб зробити гарні спогади, щоб змонтувати якесь гарне відео, чи щоб зняти щоденні ситуації у гарній якості і з можливістю пізнішої обробки цих матеріалів. Як я вже казав раніше, я вирішив у це відео не додавати інформацію про зйомку відео на iPhone та як я їх фарбую. Якщо б ви хотіли побачити таке відео на моєму каналі про зйомку на iPhone 15, 16, 17 Pro, про зйомку відео, то обов'язково залиште коментар, я таке відео зроблю. Розповім про те, як я їх знімаю, як я налаштовую камеру, який додаток використовую та як я їх потім фарбую. Тому діліться своїми думками, чи знімаєте ви у RAW форматі, як ви їх обробляєте, чи було це відео для вас корисне, і до наступного.